Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Автор та ведучий Олег Семко. Це я. Всім привіт. А також сьогодні традиційно у нас, як завжди, по понеділкам у нас зв'язок зі Львовом, зі столицею Західної України. І ми будемо сьогодні, як завжди, будемо говорити про мову. Скажу так, поки що дуже-дуже коротко. І прошу нашого режисера вивести на екран. Я хочу почути і побачити Аліну Острозьку, лекторку школи мови «Муза». Алінка, організаторка також цієї школи. Я тебе вітаю, Аліно. Добре мене чуєш?
Дуже добре чую, вітаю і вас.
<laughs>
Як ваша погода вінницька?
Ох, як ти перехопила ініціативу. Ну що ж, наша вінницька погода абсолютно нормальна. Правда, сьогодні було достатньо зимно, десь мінус 7 вночі, це, напевно, точно було. Мінус 7, мінус 5, а так зранку навіть було сонечко. Снігу нема, дощу нема, на противагу тим відео, яким я отримував від знайомих, які зараз перебувають в Польщі, особливо які перебувають зараз у Варшаві. Там, кажуть, замело дуже сильно і мокрий сніг, і так далі, і так далі. Що у Львові з погодою?
Вчора був сніг, сьогодні дощ. Ну, звичайна львівська погода. <laughs> Така, як є.
Дощ, сніг, ну, значить сонце.
Нам подобається, у нас все добре.
Сонце має бути вівторок, це точно має бути сонце.
<laughs> Сподіваємося.
І я сподіваюся також. Аліно, сьогодні ми будемо говорити про неологізми. Неологізми. Скажи мені, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, неологізми, що це? Це слова, це частина мови, це частина чого? А може це не частина, а може, що таке неологізми, одним словом, отак?
Одним словом, не вийде. Це складова нашого життя, в принципі, тому що це певні новостворені терміни, це може бути авторські слова або фрази та фразеологізми, які перебувають у процесі входження в загальне використання, і вони ще не включені до загальновживаної мови, проте ми ними послуговуємося. Тобто це така категорія слів, яка історично змінна. От зверніть увагу, що новотвори, вони з'являються та входять в ужиток майже щодня, так?
Угу.
Це одиниці, які ще не встигли війти або вже не війдуть, оскільки, виникнувши, вони майже ж відразу і зникають, бо не пройшли тої певної апробації та стали одразу історизмами. А ті, які війшли до активного вжитку, мають довге життя та стають невіддільною частиною нашої мови. Тому це така величезна складова нашої мови.
Ой, вмієш плутати. Ой, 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 ой. Ой, ой, заплутала, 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 заплутала.
Питайте, питайте.
Мені здається, я розумію, це основа, я розумію, це, можемо так сказати, зараз ти дала академічну викладку, академічне обґрунтування, що таке неологізми. Алінко, а якщо набагато простіше, може почнемо хоча б декілька прикладів, щоб наші глядачі і слухачі зрозуміли взагалі, про що йде мова. Вони послуговуються цими словами і навіть не знають, що це неологізми. Наприклад.
До речі, так, ну, та багато слів є неологізмами. Власне, от дистанційка навіть. Ми зараз використовуємо це слово, яке є скороченням від дистанційного навчання, так, або дистанційної роботи.
Угу.
Проте ми повинні були його скоротити, аби використовувати для найменування нового явища в мові. Так? І, наприклад, таким словом є навіть бавовна. Так? Воно ніколи не використовувалось у нас в такому значенні, в якому воно живе сьогодні під час війни. Так? Це нове слово і вважається неологізмом, який створився в терміни періоду від початку воєнних дій.
Угу.
Так?
Але ніхто ж, секунду, ніхто ж не відміняв натуральне значення бавовни, самого слова.
Слова, які... Так.
Ніхто ж не відміняв, абсолютно.
Звичайно, звичайно. Ніхто не відміняв, і ніхто не відміняв так само поняття багатозначності слів. Так?
Угу.
Слово може функціонувати в різних значеннях, і одне із них це може бути таке, як неологічне. Так? Ось, багато-багато.
Вибач, а скажи, от згадуючи класику, яку ми зараз не згадуємо, але я її згадую тільки для наукового дослідження, була така героїня Елочка Людоєдка, вона послуговувалася 30 словами.
Угу.
Виходить, скажи мені, будь ласка, чи можна було її словник, її слова назвати неологізмами? Адже вони були, ну, що не кожне слово, то мало величезну кількість значень. Чи ні?
Ну, в принципі, так. Тому що неологізми, вони ж виникають з різних причин. І, наприклад, слова, що отримали вже нові значення, хоча використовувалися раніше в побутовому мовленні в інших значеннях, також вважаються неологізмом.
Угу. Я був здивований, коли ми кажемо слова, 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 слова. Я був здивований, коли я побачив словник неологізмів. Я так розумію, що цей словник, гіпотетично, як казав Альф, цей словник, його мають перевидавати, ну, напевно, як мінімум щороку.
Угу, так і є.
Тому що кожного року ми все-таки підзбируємо певну кількість слів, які свіжесенькі, які активні і які заходять до нашої мови, і ми починаємо ними послуговуватися. А на наступний рік, тобто абсолютно логічно буде, якщо побачити на книжкових полицях неологізми 22-го року, неологізми 23-го, і ну і так далі, так далі.
Звичайно. Так.
Логічно?
<clears throat> Так, все логічно. І навіть якщо ми все-таки зайдемо в інтернет, ми побачимо багато словників, присвячених певній історичній події. Ну, наприклад, є живий словник неологізмів Революції Гідності, так? Ми звідти маємо вже такі слова, як Небесна Сотня, Правий сектор, самооборона, тітушки, укроп і Банкова. Так? Ці слова утворювалися саме в цей час. І зверніть увагу на назву «Живий словник неологізмів». Тобто він завжди буде, мав тоді поповнення, так?
Угу.
І колись вже цей час мав збігти. Так само, як словник неологізмів української мови, які виникли від 24 лютого, укладає його Євген Букет, так? І, відповідно, він буде поповнюватися, і це колись завершиться. Та не всі слова, які будуть у цьому словнику, вони лишаться з нами назавжди. Це потрібно також розуміти. Не всі неологізми приживаються та живуть постійно. Тобто, і вони потім потрапляють, найкращі з них, ті, що стали найпопулярнішими, вони лишаються в загальновживаній лексиці і вже не вважаються неологізмами.
Скажи, будь ласка, а чи можна говорити про те, чи є, наприклад, в цьому явищі такий момент, як неологізми певної навіть не категорії, а території. От неологізми певної території. Неологізми, умовно скажу, наприклад, Львівської області, неологізми, я зараз фантазую, ти розумієш, наприклад, неологізми Вінницької області, неологізми Київської, ну і так далі, так далі. Неологізми центру України, неологізми...
Я розумію, ви такі більш діалектні, про діалектну говорите складову, та, яка вже все ж таки.
А як тут розділити? От це діалектизми чи неологізми?
Мгм.
От.
Ну, дивіться, неологізми – це все ж таки ті слова, які виникають ось-ось недавно, та? За винятком авторських неологізмів, бо вони вже вічні, так? Деякі слова авторів ми навіть не здогадуємося, що вони були вигадані ними, бо не уявляємо своє життя без них. А ось десь це ж слово має виникнути на певній території, так? І якщо воно набуде своєї популярності і піде далі, то стане загальноприйнятим неологізмом, так? Відповідно, десь воно ж має народитися, але такого, як діалектологічних неологізмів, я не бачила. Я бачила як явище входження з діалекту в склад неологізму. Навіть деякі архаїзми, там, які набувають нового значення, так і вони набувають нового життя вже в значенні неологізму. Тому таке питання складне, відверто кажучи. <laughs> Може, ще якісь маєте?
Ні, звісно, що маю. Я все-таки хочу ще раз звернутися до прикладів, щоб знову-таки нашим глядачам і слухачам було більш зрозуміло взагалі, про що ми говоримо. До речі, от саме слово неологізм – це просто визначення частини мови.
Так, давайте.
І це вже, ну, це академічне визначення, це академічне слово.
Так, це академічне слово.
Саме по слову. Академічне.
<laughs> Так.
Окей, а тепер перейдемо до таких, до свіжачка, як то кажуть. Наприклад, аккаунт.
Свіжачки.
Да. Ну, свіжачок, ну це я не знаю, що це таке, я тільки що придумав.
Так. Наприклад, такий.
Дивися, аккаунт, неологізм,
Добре. Так. Тренд, стартап, пранк, мейнстрім, інвойс, інсайдер – це все англіцизми, це запозичення мовних одиниць з інших мов, вони входять і таким способом. Аутсорсинг, байопік, біткоін – це все новотвори.
угу. Блог, воркаут.
Так.
А гендер, а от дивися, гендер, гендерний.
Є такі слова, як... Так.
Мені здається, що це слово, ну, ми ним послуговуємося дуже, дуже вже, в принципі, якби давно, довго. Тобто це неологізм, який пройшов свою оцю міні-історичний термін і вже зайшов в нашу мову.
Так.
І мені здається, що, напевно, зайшов надовго. Якщо не назавжди, то надовго. Бо гендерне питання, да, і так далі.
Так, однозначно. Угу.
Ой, так.
Однозначно. Вони вживаються за кілька років. Дивіться, ну, якщо ми говоримо про авторські неологізми і ну, візьмемо в приклад такого коваля, як Старицького. Старицький, він був таким одним з радикалістів в мові, і він багато ввів в наше мовлення слів, які ми зараз послуговуємося, і навіть не здогадуємося, що саме він автор цих слів, так? Ці слова прижилися за його часів за 20 років. І вже активно, і це Франко навіть помічає, як активно вже почали використовувати всі ці слова і навіть забувають його творця.
Угу.
Ось, і про ці авторські неологізми я би хотіла більше поговорити, бо вони, ну, такі, найбільш неочікувана інформація про них в мене є.
А ну прошу, давай.
Наприклад, от фортеця. Ну дивіться, от фортеця придумав і ввів активний вжиток Тарас Шевченко. А колись у нас було слово кріпость, твердиня, так?
Угу.
Шевченко придумав ті самі слова, як і мордуватися чи почимчикувати. Котляревський придумав, наприклад, угамуватися, таке слово, так? Або візьмемо ту саму Лесю Українку, яка ввела в активний вжиток слово промінь, так?
Угу.
Олена Пчілка також мистецтво придумала. Якщо ми будемо читати твори до того, як це слово стало активним, замінником його було слово штука. Так? І Франко часто говорив у цій штуці, тобто у цьому мистецтві.
Угу.
Так? Ну, і
Важко собі уявити.
так, важко уявити, але якщо багато читати, то, власне, ви вже звикаєте до цього слова, та, а пізніше вже і мистецтво, ми не уявляємо без нього своє життя, правильно?
Угу.
Далі, Леся Українка провесна вжила таке слово, як рання весна.
Угу.
Так? Пам'ятаєте точно слово «мрія», багато дискусій щодо нього точилося стосовно того, хто його перший ввів в вжиток. Ясно, що популяризував це Старицький та Пчілка, але першість була взагалі студенту належна. Так? Степанович такий Василь Мова був, який вперше вжив це слово, а вже в своїх перекладах Старицький на початку 70-х років активно його почав вживати, і все, і слово прижилося у нас в новому значенні. Адже було колись слово «мріти», тобто бовваніти, виднітися здалека, а потім вже він утворився іменник «мрія» за допомогою словотворних засобів, і тепер маємо його таким, яким ми його чуємо.
А,
А в старослов'янській, староукраїнській було слово «мечта», наприклад, та, і добре, що воно його було.
мечта таки була, та?
Так. Угу.
Мечта таки була. Ну, я би, наприклад, зараз.
Староукраїнський.
Я зрозумів, ну я би зараз подумав, що це все-таки калька.
Бачите?
Та, Відверто.
Не все те калька, що на російську схоже. <chuckles> Все те калька.
Та, не все то калька, що калькується. Тобто, виходить що?
<chuckles>
Виходить, Алінко, що зараз ми послуговуємося словами, наприклад, тими самими англіцизмами, і ми говоримо абсолютно спокійно, відверто, відкрито, чесно говоримо, що це є англіцизми. Вони заходять в наш вжиток, швидше і більше заходять в молодіжний вжиток, молодіжний сленг, молодіжну мову, професійну мову, професійний сленг. І, наприклад, через 20, 30, 40 років ми теоретично зараз кажу, ми можемо їх вважати вже українськими словами?
<chuckles> Словами іншомовного походження, які ввійшли за Ну так, але дивіться, я вам скажу, я як філолог, філологи ж в свою чергу завжди запропонують свій відповідник до того терміна, який прийшов з іншої мови.
Але українськими.
Наприклад, там на паркінг можна говорити просто стоянка, на пост – допис, на скіл можна говорити навичка, на скриншот – знімок екрана.
Угу.
Так? Але це вже питання в суспільстві, чи приживеться те чи інше слово, яке запропонують філологи.
А от що мене дивує, от що мене, до речі, дивує.
Так? Це вже таке.
От ти кажеш, що приживеться, що не приживеться. Наприклад, якщо взяти електронну пошту, ми послуговуємося там знаком. Знак вушко, знак равлик. А я навіть зараз вилетіло, я навіть зараз не пам'ятаю, як в англійській, як в оригіналі, в інфінітиві звучить це слово, я забув чомусь.
Угу.
Ну, буває таке, буває.
<chuckles> Я б теж.
<laughs> Ну, буває. Так от дивися, і мені здається, що от момент запам'ятати і увійти в мову равлик або вушко,
Угу, так.
я от проговорюю, я там проговорюю свою, наприклад, електронну адресу, і коли я кажу равлик або вушко, якось на мене так дивно дивляться, як, ну, значок, ну, я пояснюю, як це, що це, ей, там, і так далі, і так далі. І я відчуваю, що, наприклад, равлик або вушко в цьому варіанті, в цьому виконанні, в цьому застосуванні, застосунку, воно якби не заходить.
Бачите, не заходить, тому що меншість. Меншість. Нас має бути більше тих, хто використовує це слово, і тоді воно буде нормальним для сприйняття, правда? Відверто кажучи, от питання глобалізації мови, воно надскладне. І хтось бачить у цьому плюси, тому що мова має запозичувати, і мова має послуговуватися запозиченнями, і це нормально. А з іншої сторони, ми ж можемо так викинути, реально викинути і забути слова, які є українськими і українськими відповідниками. Тож питання моди зараз стоїть, так? Як ми будемо це використовувати, набуде воно популярності чи ні? І для цього потрібно пропонувати варіанти та поширювати, а вже дивитися, як реагує на це суспільство. Хтось, я думаю, все ж таки буде та частина людей, які захочуть зберегти українські відповідники та вже, знаєте, не послуговуватися повністю тими англіцизмами в своєму мовленні, тому що це вже занадто часом. Все має мати свій баланс в мові.
А можливо, таке трошки провокативне запитання поставлю. От неологізми. Ми чомусь більше зараз з тобою говоримо, і не тільки ми говоримо більше про іншомовні слова або слова іншомовного походження, англіцизми. Це можуть бути і так само і францизми, напевно, і з німецької мови, і з якої завгодно, і, напевно, там з китайської, японської, все.
Так, звичайно.
Да? А в той же самий момент ми не на люди, ми іноді чуємо, як між собою спілкуються не літературною лексикою. Я не хочу вживати це слово. <laughs> Да, спілкуються не літературною мовою, лексикою саме. Скажи мені, будь ласка, оці слова, ми їх називаємо матерними словами.
Угу.
Оці слова, які є і да, це неологізми?
Нецензурна лексика. Ясно. <laughs> Ну, є слово нові.
От як до них ставитися? Це не нові слова.
До них ставитися. Ну, чому деякі з них нові?
Ну, зовсім деякі так.
<laughs> Дивіться, навіть серед неологізмів
Но взагалі це неологізми, які пройшли історичний якийсь там певний період, і це як...
колись. Майже всі слова колись були неологізмами, тому так.
Ну, майже так.
Ну, відповідно. <clears throat> Дивіться, я навіть якщо ви відкриєте той словник, про який я сьогодні згадувала, який укладався з часів з 24 лютого, то там є декілька слів, які вважаються нецензурними. Тому, і бачите, тобто, все ж таки всі слова, які виникають в мові за останній час, вони вважаються неологізмами, навіть якщо вони мають таке забарвлення, про яке ви кажете, або чи то вульгаризми, чи то нецензурна лексика.
Угу. Ну, нецензурна, от в тому то і річ. А ми ж, ну я не хочу сказати, що ми боремося, в Радянському Союзі з цим боролися, так само, як і з сексом боролися, і зі всім іншим. І його абсолютно не було. А ми не боремося, а ми його чуємо, і в деяких ситуаціях життєвих ми є навіть носіями цієї нецензурщини.
Ну, то як?
Ну, іноді, знову ти, коли батарея на ногу
До речі, є словники.
падає, то тут моментально вискакує спочатку «ой-ой-ой-ой-ой, нене моя нене».
Угу.
Ну ти ж розумієш, про що йде мова.
Так, я розумію, ти розумію.
От.
Є багато замінників хороших, і для цього є словники навіть спеціально утворені, так, де можна буде підібрати свій інший синонім до цього слова. І ми повинні працювати над собою. Все ж таки, ну що таке нецензурна лексика?
Ну от,
Та? Вона не збагачує мовлення. Хоча, дивіться, поповнює, але не збагачує. Не робить його гарнішим, не робить його вишуканішим, це мовлення, так? Тому треба завжди користуватися іншими відповідниками. В українській мові так багато синонімів, що можна точно знайти вихід для того, аби описати якусь неприємну ситуацію.
А знайти вихід найпростіше, це треба просто подивитися. Вихід обов'язково зелений, і там написано «Next». І ми саме туди і виходимо з будь-якої ситуації. Вибач, я сьогодні на завершення так трішечки перекрутив. Ще раз нагадаю, Аліна Островська, організаторка і лекторка школи мови «Муза» зі Львова, сьогодні традиційно знову разом з нами була на зв'язку, і ми з нею говорили про неологізми. Алінко, дуже-дуже дякую.
Дякую вам.
Дякую тобі щиро, гарної погоди. Тримайтеся, дівчатка, не хворійте, да, пийте гарячий чай і так далі, і так далі, і так далі.
І вам. <laughs> Дякую.
Ну що ж, до наступного понеділка я вас чекаю обов'язково.
До побачення. До наступного.
Да, дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому ми робимо невеличку музичну паузу, буквально не більше ніж 5 хвилин, і знову повертаємося на наш майданчик.
Бувайте.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.